Останніми роками Ford Focus три займає своє непересічне місце на українському ринку вживаних автомобілів. Популярність цієї моделі пояснюється не лише хвилею доступних американців із США, а й стабільним потоком європейських машин. Третє покоління Focus поєднало у собі драйверський характер попередників, різноманітність кузовів, сучасний дизайн та доволі привабливі ціни. Проте перед покупкою варто знати, на які моменти треба звернути увагу. Третє покоління Focus, яке випускалося з дві тисячі одинадцятого по вісімнадцятий рік, позначалося індексом сі триста сорок шість. Це була перша глобальна модель, однакова для ринку Європи та Північної Америки. В Європі пропонувалися кузови п'ятидверний хетчбек, седан та універсал. Купе кабріолет і тридверний хетчбек зникли через низький попит. Особливістю рестайлінгу дві тисячі п'ятнадцятого року став новий передок, зміни у дизайні решітки радіатора, що додали авто схожості з Aston Martin, та оновлення моторної гами. Бампери та пороги у багатьох версіях покриті чорним пластиком, який захищає від подряпин та піщаних струменів. Нерівномірні зазори між деталями кузова – конструктивна фішка цієї моделі, а не ознака аварійного минулого. Відзначається хороша корозійна стійкість, хоча авто зі США іноді приїжджають після відновлення, тому потребують ретельної перевірки. Інтер'єр Focus три досі виглядає експресивно, сучасно і привабливо. Посадка на передніх сидіннях зручна завдяки широкому діапазону регулювань крісла та керма. Проте є питання до довговічності деталей. Ламкі дефлектори повітря та деякі інші елементи салону потребують обережного користування. М'який пластик торпедо приємний на дотик, але передні стійки можуть обмежувати видимість на поворотах. На другому ряду місця для ніг небагато, але завдяки виїмкам у спинках передніх сидінь пасажири почуваються краще. Багажник у хетчбека середній, седан трохи втратив об'єм у порівнянні з попередником. Склавши спинки задніх сидінь, можна отримати рівний майданчик для вантажів. З точки зору керованості, ходова частина моделі – справжній козир Focus три. Попереду встановлено незалежну підвіску Макферсон, а позаду багатоважільну конструкцію з пасивним підрулюванням, що надає машині чудову керованість. На європейських версіях підвіска проста і довговічна, тоді як американські авто мають легкосплавні важелі і гідравлічні сайлентблоки, що підвищують комфорт, але роблять ремонт дорожчим. Передні амортизатори легко долають сто тисяч кілометрів, сайлентблоки і кульові до ста п'ятдесяти. Задня підвіска витримує під двісті тисяч кілометрів пробігу, хоча гума старіє швидше за пробіг. Рейкове кермове управління може бути гідравлічним або електричним. Перше страждає на втрати герметичності насоса, а друге – на шумність при їзді на нерівностях. Гальмівна система не викликає зауважень.
Найнадійнішим серед бензинових агрегатів стандартно вважається атмосферний один і шість Duratec. Він добре відомий з попередніх поколінь, працює стабільно та відмінно переносить встановлення газобалонного обладнання. Єдина поширена проблема – дросельна заслінка, яка іноді викликає нестабільну роботу двигуна. У більшості випадків допомагає чистка, в разі потреби – заміна. Інша частина моторної лінійки представлена сімейством EcoBoost, яке поєднує потужність і економічність, але водночас вимагає ретельного обслуговування. Найпоширенішим серед них є трициліндровий турбомотор об'ємом один літр. Попри свої компактні розміри, він демонструє непогану тягу, однак має кілька проблемних вузлів. Іноді тріскається пластикова трубка між розширювальним бачком та турбіною, що призводить до втрати охолоджуючої рідини. Також можливі підтікання оливи з-під переднього сальника колінвала та через пластикову клапанну кришку, яка може тріснути. Особливістю цього двигуна є ремінь ГРМ, що працює в оливній ванні. Заводський регламент передбачає його заміну через двісті тисяч кілометрів, але спеціалісти рекомендують скоротити інтервал до ста, оскільки процедура заміни вимагає значних затрат, може знадобитись і заміна супутніх деталей, як от шківа колінвала або кришки ГРМ, важливо врахувати це під час планування ТО. Чотирициліндровий один і шість EcoBoost використовує сухий ремінь ГРМ, який також потребує заміни приблизно на ста шістдесяти тисячах кілометрів пробігу разом із водяною помпою. У цього двигуна характерні проблеми з герметичністю системи змащення. Олива часто підтікає з прокладки кришки ГРМ та переднього сальника колінвала. Найрідкісніший, але найпотужніший бензиновий двигун у лінійці – це дволітровий EcoBoost, що встановлювався на спортивну версію ес те. Він має надійний ланцюговий привід ГРМ, однак у нього вистачає інших проблемних місць. Часто виходить з ладу механізм зміни фаз газорозподілу ві сі ті через виривання штифта в редукційному клапані, електромагнітний клапан керування турбіною та сама турбіна. Усі ці проблеми супроводжуються помітною втратою потужності та засвічуванням лампи Check Engine. Серед дизелів найчастіше зустрічається один і шість T D C I, який значно вдосконалили порівняно з попереднім поколінням. У ньому вже не спостерігається швидкого зносу циліндропоршневої групи, характерного для Focus два, тож витрата оливи та втрата тяги трапляються рідше. Водночас цей мотор все ще чутливий до якості палива, тому важливо дотримуватися рекомендацій щодо його обслуговування та використовувати лише якісну солярку. Окремо варто згадати електричні модифікації Focus три, що зустрічаються рідко. Вони оснащені електромотором потужністю сто сім кіловат сто сорок п'ять кінських сил та тяговою батареєю на двадцять три кіловат години, що забезпечує запас ходу до ста двадцяти кілометрів у новому стані. Але вживані екземпляри часто мають батареї з помітно меншою ємністю. У підсумку, якщо потрібна надійність і дешеве обслуговування, краще обрати один і шість Duratec. Якщо хочете потужність, розглядайте EcoBoost, але обов'язково слід перевіряти його технічний стан та історію обслуговування перед покупкою.
Серед коробок передач є дві механіки п'яти та шестиступеневі, шестиступенева надійна, а п'ятиступка має хронічні проблеми з підтіканням оливи та хрустом при вімкненні задньої передачі. Серед автоматів особливо багато проблем у PowerShift із сухим зчепленням, ривки, підтікання оливи, вихід з ладу електронного блоку керування і так далі. Ford подовжив гарантію на цей вузол до п'яти років. Мокрий PowerShift на турбодизелі два нуль досить надійний, але потребує заміни оливи та фільтра кожні шістдесят тисяч кілометрів. Гідравлічний механізм зчеплення в М К П служить добре. Ford Focus три – привабливий варіант на вторинному ринку завдяки яскравому дизайну, різноманіттю кузовів та непоганій ціні. Проте через особливості двигунів та коробок передач перед купівлею обов'язково варто перевірити авто на фаховому С Т О. Правильний вибір мотору, трансмісії забезпечить задоволення від керування та вбереже від дорогих ремонтів.